І котик появився. Це такі мадярські пласті. Ого, Ліля, воно батькаве сіно. Як, Ліля? Не кусюче? Ой, не дуже. Ото май м'якеньке, вони це відкинули, видно.
Як Янка біжить.
Ліля, вони це відкинули. Іди краще у то.
Знімай її.
Угу. І вінок на очах.
Дай мені Мурку.
Янко, ти на цей піди. Яночко, на той піди. А то цей, мабуть, відкинули, бо воно вже дуже старе сіно. Янка не може. Янко, ти завалиш людям пласт. Все, не лізь, не лізь, бо завалиться. То лиш Ліля може. Таке Ліля,
Лежить майже.
Завелике.
Ніхто то не видить. Зараз я можу, я можу.
Ні, ні, бо Ліля, не треба.
Чого?
Бо плаття підголиться. Ну, пробуй.
Що, ковське сіно? Ну, чітко було.
Дуже. Ще раз.
Ну, а тут ще пшениця є, йдемо покажемо.
Я хотіла ще раз пригнути.
Ідіть у пшениці. Так, ідемо у пшеничку. Давай тут.
Я йду дома.
Ні, та йдемо ще тут коника покажемо, пшеничку. Ні, Яночко, жди, іди з нами, подивишся на коровка то чорна, давай. Яночко, та не йди, бо я ще волосся маю тобі зробити. Буде тобі жарко. Іди.
Я куди ти як бик пішла? А естетично. Візьми високо. Там нема трупа. Янка, от тут. Труп. Янка, гати!
Де гад? Ти ж...
Що, йдім?
Та що, куди йдете?
Мама, кут наш.
Все, хватить пшеницю топтати людям. Повертайтеся, красунечки. Ой, Яна, ота чорна.
I guess you're really good at saying what you mean.
Я за дом іду, я не бачу. Мурка, тікай з дороги. Де ти? Де вона є?
Suppress my feelings, 'cause I know what's best for me.
А не, <laughs> вона пшениці шелестить за нами всюди.
Не треба, я
Feel
Мурка.
пішла.
short of confidence, my hands.
Вона прийде, прийде.
Ну, не йди нікуди.
Коровонька, де вона є? А, вона така трава велика і не видно. Яка копиця там велика.
А сюди можеш пойти.
Ні, я не йду.
Йдім кудись.
Ну, виключно, то будемо вертатися.
Йдім коровку поки.
Далі будемо вертатися. Мурка. Ще.
Дитину нянчити.
Все, забираю.
Бе-бе. Бе-бе-бе, да.
Жарко Яночці.
Бе.
Дуже жарко.
Йдім уже сяй пшениці.
Ну, виключаєш.
Не хочу таку красу <laughs> виключати.
Так.
Та йдемо вже дом.
Ну, Янка, так не підемо.
Йдім дома.
Мама, йди. Ну, мама, йди. Йди. Ай! Янка, ще плаче з мене зніме.
Все буде май файне відео.
Ну, це ж.
Попитка номер 2. Ліля йде з другою травою. О, помітила, що то друга трава.
Але не хоче мене. Все одно, то вже в мені проблема.
Май близько йде. Все, бери її на роги. <laughs> Родео буде.
Вона має траву. На що з моїх рук їсти?
Давай, давай, захоче.
Не захоче.
<laughs> Давай, пішли. Дай мені спокій. Най пасе.